Усім величезний привіт, всім доброго ранку, і сьогодні у нас буде відео, присвячене ботові Catizen. І сьогодні я вам покажу, що я зробив. Тобто, Catizen тут додався новий розділ, як ви бачите, Airdrop Pass. І сьогодні я вам покажу, що я зробив, купив я пас чи не купив. І також ви можете прямо зараз перейти в коментарі і написати, чи купив я пас, чи ні. От просто на вашу думку, от мені цікаво. І потім побачите, купив я чи його, чи не купив. Ось, і перевірити свою <laughs> інтуїцію, можна так сказати. І також, користуючись моментом, хочу вам порекомендувати наш телеграм-канал. А, посилання буде в закріпленому коментарі. Е, чому я вам рекомендую саме цей канал? Тому що тут ви знайдете багато класної інформації. Також я тут спілкуюся зі своїми підписниками. Ви можете задати мені будь-яке питання, яке стосується криптовалюти. І по можливості, якщо я знаю відповідь, я вам дам. Якщо не я, то хлопці з чату обов'язково вам допоможуть. Ось. <clears throat> І також тут я публікую різні комбо по проектам. І також тут є нові боти і старі, які зараз перспективні і які, я думаю, що нам роздадуть непогано грошей. Ось тому рекомендація підписатися обов'язково на наш телеграм-канал. І також не забудьте підписатися на наш YouTube канал і поставити лайк цьому відео. Моя ціль тисяча підписників на YouTube і дві тисячі підписників в телеграм-каналі. Я сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. Хто підписався, поставив лайк, респект вам, ви самі найкращі. Дякую. Ну що, друзі, давайте перейдемо з вами до самого бота і зараз перейдемо до Airdrop пасу, і ви дізнаєтесь, купив я його чи ні. А, так, ну що, давайте переходимо <clears throat> і зараз подивимось. Переходимо за, за вами сюди. І дивіться, у мене зараз п'ять тисяч п'ятсот сорок поінтів. Як ви розумієте, що за прості завдання я б їх не заробив. Тому так, я купив Airdrop Pass. Я купляв за дві тисячі сто зірочок. Я не знаю, скільки це коштує, але я думаю, сорок два долари приблизно десь так. І я стараюся кожного дня виконувати завдання. У мене зараз майже вісімдесят тисяч BOMBIE і сто дванадцять тисяч ось цих монеток Core.
Vanilla Finance і, ну, бот BOMBIE. Також, якщо ви не граєте в бота BOMBIE, то я залишу вам посилання на цього бота в коментарях. Або просто можете перейти в самий Catizen, там Game Center і вибрати ось цього бота. Як вам буде зручніше. Тому я вам рекомендую грати в цього бота, тому що мені здається, що він насипить непогано нам, тому що це якби може проект від Catizen, а може просто проект, який е, купив рекламу в Catizen і він його рекомен... ну, рекламує, рекомендує, тому я думаю, що він також нам насипить. Але тут потрібно докласти зусиль і грати. Ну, тобто обов'язково грати, грати і ще раз грати кожного дня. Можна навіть там з мінімальними вкладеннями, але якщо вам цікаво, можете перейти в там на моєму каналі є, я позавчора, якщо я не помиляюсь, знімав відео про BOMBIE. Можете перейти, переглянути, можливо, щось новеньке для себе знайдете, тому отакі от справи. Дивіться, в мене зараз тридцять перший рівень, тут я не знаю, ну, тобто я пройшов ось ці скриньки. Дивіться, якщо ви не купляєте пас, у вас не буде відкрито преміум, ну це понятно, да? У вас буде відкрито тільки free. Але дивіться, якщо ви ще купите преміум, то у вас буде якби в два рази більше ви отримаєте за е, ці, ну, тобто ревардів, е, бонусів. Якщо ви просто з безкоштовним будете, то у вас буде набагато менше. Ну, це зрозуміло. І тобто, дивіться, якщо я, наприклад, виконую якийсь таск, да, наприклад, тут логін в Game Center, там, check, check-in п'ять раз, там, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І то есть в мене, получається, я, наприклад, відкрив якусь, ну, якусь ачівку, да, тут пройшов. Тут в мене, виходить, ось, наприклад, триста я пройшов. У мене тут де rewards, отут червоненька така ж штучка горить. Я, наприклад, його відкриваю. І якщо в мене не було б ось цього пасу, да, то в мене було б відкрито тільки ось цей де free. А то есть, якщо я, е, якщо в мене ще й пас відкритий, да, то в мене виходить відкрито отут де free і тут де преміум, тобто два, два сундука відкрито. Ось, якщо я там відкриваю ще, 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 то в мене тут перший, ну, наприклад, тридцять два, тридцять три і тридцять чотири відкрито, і тут де free, і тут де преміум. Тобто все ось ці шість ось цього коробочок, вони в мене відкриті. А якщо б не було преміум, то тільки було три. Ось тут, де тридцять чотири, тридцять три, тридцять два. Ось, я думаю, суть ви зрозуміли. Е, я, чесно кажучи, я не... Це не фінансова рекомендація купляти ось цей пас. Дивіться вже по своїм можливостям, чи ви можете собі це дозволити, чи ні. Я пішов на, ну, на риск і купив ось цей пас. Я думаю, що він мені окупиться в сто раз. Ось. Нам дали вісімдесят чи дев'яносто днів, щоб ми ось е, виконали ось ці завдання, ну, по максимуму, і вони, типа, якби розігрують ось ці CATI, якісь CATI Points, і потім вони будуть конвертовані в монетку CATI, я так розумію. Ну, і також ось ці BOMBIE, ікон також будуть нам роздані. Ось. Дивіться, моя рекомендація виконувати хоча б, якщо ви хочете безкоштовно, то просто заходьте і ось ці хоча б чекіни виконуйте кожного дня. По можливості запрошуйте друзів. І дивіться, якщо ви купите м- оцей Game Pass, то вам будуть відкриті ось ці штучки, да, з коронкою. Тобто це за премку. Ну, за, за цей пас. Бачите, ось тут. Вам будуть більше ось цих достопримічательностей відкрито. А якщо без, то у вас тільки ось ці будуть штучки відкриті і все. Ну, ось бачите, отут. Login, vote. Ось це вам буде відкрито. То я все його виконав вже. Ось, тому дивіться вже самі. Я ж кажу, я не рекомендую і не закликаю купляти це. Дивіться ви самі, чи ви можете дозволити його, чи не можете. Ось, моя справа тільки показати, що ви отримаєте за те, що, ну, якщо ви його купите. Ось. Тому такі от справи. А, всім дякую за перегляд. Не забувайте підста- е, поставити лайк цьому відео, підписатися на наш YouTube, на наш телеграм-канал, це обов'язково. Я сподіваюся, що вам це відео було корисне. Якщо це так, то напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво по- почитати. Всім дякую за перегляд і всім пока.